Бачу зараз ОККО, ДТЕК, всі понаставляли тих УЗЕшок. А ви не плануєте ставити свій УЗ-парк?
Плануємо.
<laughs>
Плануємо, і ми вже більше того, ми купили на вітростанцію Орів двадцять мегаватт годин. Це така інсайдерська інформація, що ніде на, в інтернеті цього немає.
Опа.
Купили двадцять мегаватт годин і плануємо її встановити десь на січень вже двадцять шостого року.
То яка модель буде роботи?
Модель роботи наступна. Так як вітростанції у нас постійно обмежуються Укренерго, ми вирішили заряджати великий павербанк і скидувати ту електричну енергію в години, коли нас не обмежують. І вечір, це зазвичай вечірні години, і там тариф високий. І по такій моделі у нас вийшла окупність два з половиною роки.
Mm.
Просто, просто щоб ви розуміли обсяги, в червні цього року нас обмежили на п'ять і дев'ять мільйонів кіловат-годин.
Обладнання яке будете використовувати?
Це двадцять дев'ять днів, триста п'ятдесят вісім годин роботи ми стояли під обмеженнями, ми не могли виробляти. п'ять і дев'ять мільйонів кіловат-годин – це еквівалентом шести мегаваттної сонячної станції. І ми за місяць стільки фактично втратили.